Чому зараз такий треш і такий пісець відбувається з тими пацієнтами, у кого є нетипова терапевтична проблема? Оце в цілому світі така зараз проблема. Перш за все, тому що кожна система охорони здоров'я не хоче виділяти додаткові кошти на додаткову діагностику. Тому пацієнта починають лікувати по симптомах. У вас болить голова, оце від голови. У вас, відповідно, з'явилася висипка, ось вам кремчик, тобто або мазь, тобто яка знімає висипку. От, ось у вас така таблетка, щоб у вас не було депресії, бо всі хвороби від нервів. І, в принципі, просто вам треба заспокоїтись і змінити дієту, тобто в основному змінити харчування. Так? На жаль, відповідно, знову ж таки, такий підхід не є високоефективний, і тому багато пацієнтів втрачає дуже багато часу і, відповідно, знову ж таки, мусять, зобов'язані страждати. Знову ж таки, звичайно, що в таких країнах, як Україна, Польща, пацієнт може звернутися в лабораторію, зробити собі аналізи, може звернутися в приватну клініку і зробити собі додаткові обстеження і спробувати пошукати свого лікаря. В частині країн по типу європейських старих таких дуже тяжко знайти такого лікаря, і аналізи практично чи робити додаткові обстеження. Це і дорого, і дуже довго, і практично ніхто не хоче тим займатися. Чому ці люди живуть довше, старші в тих країнах, тяжко мені сказати. Поки що це залишається секретом. Ну, напевно, все-таки дійсно стресу в них менше. От, але загалом, знову ж таки кажу, так вони хворіють, так вони мають теж проблеми, так вони звертаються до лікаря. І ще раз кажу, ніхто не хоче просто показувати, що він страждає. Тому, знову ж таки, просто навчилися так само мовчати деколи і не розповідати про свої питання по здоров'ю. Як в нас є за столом, це серед українців, кожен ділиться своєю медичною проблемою. Але що робити? Тобто в даній ситуації шукати лікаря, який буде розбиратися в цьому, самостійно, відповідно, буде важко це робити. І, знову ж таки, так, хто шукає, той знаходить. Тобто крок за кроком робити ширшу діагностику. Я, наприклад, в складних випадках завжди рекомендую більше обстежень. От, за що мене частина любить пацієнтів, частина не любить. Так само з колегами, частина каже, що аналізи не потрібні додаткові чи якісь обстеження, МРТ, КТ чи УЗД. От, частина колег навпаки підтримує, каже, що це окей. Але, знову ж таки, чим більше об'єктивних обстежень, чим краща діагностика, тим краще і ефективніше лікування. І завжди раджу шукати причину розбалансування, і тоді вже, відповідно, ви, забравши, усунувши причину, отримаєте зовсім інший результат, ніж просто будете приймати симптоматичні препарати кожен день, пожиттєво. Тому, знову ж таки, думайте, читайте, вчіться. Запрошую всіх так само на свою телеграм-платформу. Звичайно, що, знову ж таки, і на свою сторінку в Фейсбуці так само раджу підписуватися, хто ще не підписаний, в телеграм-канал. І Буде багато цікавої інформації, вже є багато цікавої інформації на телеграм-платформі, зібраної для вас, багато вебінарів цікавих. Ну, але наші українці, просто кажу, не мають часу, звичайно, це слухати, дивитися. І, відповідно, тому, знову ж таки, хто має час, той, відповідно, буде мати спокій і буде мати зовсім інший комфорт. Гарного дня!